І ми хочемо таке керування вибрати, щоб цей інтеграл, ця сума була найбільша. От, а буває ще складніший критерій, що нас цікавить і щоб x від t значення було велике, і щоб інтеграл був великий. То це отримуємо функціонал Майера. Ми сумуємо, ой, функціонал Больца. Ми сумуємо x від t велике плюс інтеграл від нуля до t великого f нульове від x від t t у від t dt. І його максимізуємо, цей прибуток загальний. Це є функціонал Больця. Больця. Отже, є такі три основні задачі. Перша задача – задача Майера. Знайти таке керування, яке функціонує прибуток в кінці. Друга задача – задача Лагранжа. Знайти таке керування, яке максимізує це, що відбувалося вздовж траєкторії. І третя задача – задача Больця. Максимізувати суму і того, і того. Отже, як знаходити керування, яке максимізує оці функціонали? Це будуть різні керування. Керування, яке максимізує цей функціонал, буде одне, для іншого буде інше керування. Найкраще, оптимальне. Але дуже цікаво, що задача Майера зводиться до задачі Лагранжа. Задача Лагранжа до Больца задачі, задача Больца до задачі Майера. Тобто вони всі стають еквівалентні. Тобто це означає так, якщо зведемо задачу Лагранжа до задачі Майера, то будемо розв'язати задачу Майера. Є функціонал певний, і будемо його максимізувати. Тому ми так і зробимо. Подивимось, як розв'язується задача для функціоналу Майера. У математичній теорії керування доведено, що оптимальне керування, оптимальне керування, яке належить заданій множині допустимих керувань, тобто У оптимальне від Т, яке у кожний час Т належить, належить заданій множині, омега її позначимо, множина омега, І максимізує функціонал Майера f від x від t, U від t, максимізує по всім U із омега. Отаке оптимальне керування має бути розв'язком такої крайової задачі. Такої крайової задачі, яка складається, перше, із системи керованої dx від t по dt дорівнює f від x від t, U з рисочкою від t. Далі із системи спряженої dy від t по dt дорівнює мінус f транспоноване по x, x від t u з рисочкою від t, t помножити на y від t і U з рисочкою від t має бути то керування, яке максимізує по U із омега отакий скалярний добуток y від t на f від x від t U. Ось отака система називається Понтрягінською системою. А оптимальне керування має задовольнити двом додатковим умовам. Перша умова х в нулі має бути А, так як було вище, а y у t велике має дорівнювати градієнт f x від t велике. Отому ця задача називається крайова, тому що одна умова для системи задана в точці нуль для системи X, а для системи для Y задана умова в кінці, в кінцевій точці T. А У з рисочкою це то, яке максимізує от на множині омега. Оця краєва задача називається задачею Понтрягіна, а оптимальне керування, яке, задов... яке є розв'язком цієї задачі, називають керуванням, що задовольняє принципом максимуму Понтрягіна. Керування, яке максимізує цю величину, Називається оптимальним, не оптимальним, а керуванням, яке задовольняє принципу максимума. Отже, якщо, отже так, теорема принципу максимума говорить наступне. Якщо у керування оптимальне, то воно повинно бути розв'язком цієї системи. Тобто, якщо ми замість У з рисочкою підставимо оптимальне, то все повинно задовольнитися. І ці дві рівняння, і ці краєві умови. Так, значить, методи знаходження оптимального керування, більшість методів направлена на те, як розв'язувати цю краєву задачу. І серед розв'язків цієї краєвої задачі знаходять шукане оптимальне керування. Як це робиться у різних випадках, розглянемо на наступній лекції. Дякую за увагу!